Доброго ранку, мої маленькі друзі! Давайте відгадаємо загадку про свято, яке незабаром настане. Знають, певно, всі малята, що невдовзі прийде свято. Свято давнє і нове, свято гарне зимове. Скоро, скоро на поріг завітає Новий рік. Так, зовсім скоро настане свято Нового року. Яке це свято? Воно веселе, радісне. А скажіть, будь ласка, яке деревце прикрашають до Нового року? Ялинку. І до нас завітав хлопчик-грайлик. Він не знає, що має бути на новорічній ялинці і чим її треба прикрашати. Тому якщо те, що я називаю прикраса для ялинки, кажемо так і плескаємо у долоньки. А якщо це не ялинкова прикраса, кажемо ні і тупочемо ніжками. Отож почали. Що є на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Срібненькі бурульки? Так. Льодяні бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. Банки із варенням? Ні. Є сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики, прикраси? Так. І котлети з м'ясом? Ні. А тепер давайте і ми прикрасимо ялиночку. Ось є у нас така гарна, пишна, зелена ялиночка. Будемо зараз прикрашати її і називати, чим ми прикрашаємо.
Що це таке? Це кулька. Яка вона? Вона червона, кругла, блискуча. Давайте вчіпимо її на ялиночку. А це що з'явилося? Ліхтарик. Який ліхтарик? Гарний, прямокутний, червоний і також блискучий. Чіпимо і його на ялиночку. А це що з'явилося? Це срібненька бурулька, така довга прикраса. Яка вона? Срібна, блискуча, довга, а ще вона гостра, тому з нею треба бути обережною дуже. Чіпимо і її на ялиночку. А це ж яка прикраса? Намисто для ялиночки. Яке воно? Воно довге, блискуче, гарне, різнокольорове і намистинки різної форми. Є круглі намистинки, а є продовгуваті. Чіпимо і намисто на ялиночку. Дзвіночок. Який він? Так, він також гарний, гарно дзвенить, дуже голосний і дзвінкий. Чіпляємо його на ялиночку. Сніжинка. Яка вона? Вона блакитненька, пухнаста, має промінчики і теж дуже-дуже гарна. Чіпляємо і її на ялиночку. І остання прикраса – бантик. Який він? Він блискучий, рожевий і дуже пишний. Чіпимо і бантик на ялиночку. Ой, яка гарна ялиночка у нас вийшла. А ви хочете дізнатися, як звірята прикрашали свою ялинку до Нового року? Тоді давайте будемо слухати.
В лісі випав білий сніг. Наступає Новий рік. Стали думати звірята, як зустріти добре свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Білка принесла горішки, їжачок гриби і шишки, ведмежатко пряники і смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Вам сподобався віршик про підготовку тварин до Нового року? Мені він дуже сподобався. І, напевно, ви всі знаєте, що до новорічного свята, крім ялинки, готують подарунки. Тому давайте спробуємо відгадати, що в подарунковій коробці. Що в нас в цій коробці? Як ви думаєте? Тут ялинкова куля. А тут що? Зірочка. А що видніється з цієї коробки? Свічечка. А тут сніжинка. А це що таке? Це медовий пряник у вигляді чоловічка. А це? Це сніговичок. Хлопчик-грайлик зрозумів, як треба прикрашати ялиночку і готувати подарунки. А ви пам'ятаєте, чим можна прикрасити ялинку? Давайте назвемо. Кульками, ліхтариками, зірочками, бантиками, дощиком, намистинками і гірляндами. Молодці! Я вам дякую за увагу. До побачення!